Привіт! В нас сьогодні курячий шашлик в грецькому маринаді, який можна готувати і на мангалі, і в духовці. Погнали, покажу як. Нам потрібно куряче фі... філе. Як швидко.
Я обираю м'ясну карту завжди якісно і смачно. Далі беремо грецький йогурт, цибулю, паприку та сушені помідори, сіль, перець за смаком. Далі закидуємо нашу курку та добряче все перемішуємо.
Оп, все, залишаємо годинки на чотири, нехай маринують.
Ну а поки розпалюємо вогнище і чекаємо.
А я поки пограю в Супермена.
A few moments later.
Час смажити.
Так, ну а частину відправляємо в духовку або аерогриль. Ну що, все готово? А, секунду. О, тепер точно все готово. Можна куштувати, а ви поки вгадайте, де з мангалу. Так, погнали. Це фантастика. Переходимо до духовки. М-м, нічим не гірша.
Так, друзі, обов'язково спробуйте приготувати. Ну а ще не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та відправити це відео тому, хто не вміє готувати. Бо готувати це просто.
На, маринад фантастичний. На, на, тобі. Це мені. Юга. Будеш? Це буде жирний сніданок для собаки.